Слава Україні! З кожним тижнем і з кожним днем український світ впевнено повертається на свої споконвічні, на свої одвічні території. Те, як звільняти ці території, як відвоювати їх у ворога, у агресора, добре знають наші Збройні сили та територіальна оборона. Про те, як відроджувати українське життя на цих територіях, як проводити реінтеграційні процеси, як відроджувати економіку, відбудовувати інфраструктуру і, що не менш важливо, як готуватися до зими на звільнених територіях, зрештою на території всієї України. Про те добре знає наш сьогоднішній гість, якого я представлю буквально через хвилину. А про те, як боротися і перемагати на інформаційному фронті, знають у інформаційному проєкті «Український світ». Тому щиро запрошую вас підписуватися на цей YouTube канал, вподобувати це відео, поширювати його у своїх соціальних мережах для того, щоб спільно наближати велику українську перемогу. Перезимуємо, дочекаємося весни і обов'язково переможемо. Запрошую товариство до перегляду нашого нового випуску. Отож, шановні друзі, запрошую вас до перегляду чергового випуску нашого інформаційного проєкту, який, як ви знаєте, носить назву «Український світ». І сьогодні буде представлений український світ Сумщини, Сумщини легендарної, героїчної. Я радий вітати у нашому проєкті Олега Медуницю, мого давнього побратима, соратника і депутата, народного депутата двох скликань, зараз голову комісії Сумської обласної ради з питань бюджету. Олеже, вітаю тебе на українському світі.
А, вітаю, дякую за запрошення. Буду радий поспілкуватися з тобою і з глядачами.
Я недаремно кілька разів повторив е, назву нашого проєкту, тому що вона е, певною мірою сегментується. Можна говорити про глобальний український світ, можна говорити про е, внутрішній вимір українського світу, а вже цього року ми говоримо і про вимір українського світу, який стосується звільнених територій, тобто тих українських земель, які зазнали тимчасової окупації, але завдяки Збройним силам України, завдяки теробороні, завдяки героїзму всієї нації, всього народу, вже зараз є звільненими. І до таких територій належить, зокрема, і частина Сумщини суттєва. І хотілося би дізнатися, як розвивається, як відчуває себе український світ в такому незвичному, в такому особливому статусі, як що стосується Сумщини.
Ну, тут в Сумщині є певна специфіка. В перші дні війни російські війська, війська пройшли територію області просто як ніж скрізь масло. І за виключенням там півдня області, Охтирки, Лебедина, де були регулярні Збройні сили України, ворог фактично, так би мовити, пройшов через область, не залишивши тут, правда, ніякої окупаційної влади. Тому якби Сумщина це, це такий, ну, дуже швидкоплинна була окупація.
Певною мірою транзитний такий варіант.
Так, транзитний, всі пішли на Київ, тут партизанський рух, тут було, звичайно, і бомбування, і втрати були серйозні в тероборони переважно.
Угу.
Була, була, ми знаємо, окупація там Бучі, Гостомеля, це просто терористичний, така терористична окупація, коли росіяни стріляли все, що шевелиться. Була десь подібна до Херсонської окупації східної частини Харківської області. Тому от і різна має бути стратегія держави до реінтеграції цих окупованих земель. Якщо от Сумщина фактично зараз мало чим відрізняється від будь-якого там прикордонного з Росією, ну, будь-якої, як будь-якої там, ну,
Умовно Чернігівщини.
ну, вона, да, умовно, Чернігівщина, Київщина, там, Житомирська область, тобто все функціонує, є там деякі громади, які обстрілюються в щоденному режимі, їх у нас, ну, фактично із п'ятдесяти одної громади, там чотирнадцять в щоденному режимі обстрілюються, наші так само, там ведуться ну, такі, такі артилерійські дуелі, Д Р Г, там, і як з нашого, так і з російського боку.
Угу.
Тобто там, якби от, зрозуміло, треба людей виселяти з деяких вулиць, населених пунктів, що в принципі робиться, і влада має переконувати людей, щоб їх там не було. Це, бо це зв'язує руки і нашим військовим, яких зараз тут на Сумщині більш ніж достатньо для оборони краю. І інша стратегія – це, це громади, які вже туди ближче до центральної України, від яких там, умовно кажучи, від, від Ромен Сумської області до Києва дві години їхати там машиною, там, там спокійне життя, там дуже багато переселенців з Донбасу, з Харківської області, там навіть з півдня України. Це якби своя історія. Але е, життя, життя є, е, працює сільське господарство, слабше працює промисловість. Звичайно, не про які інвестиції, поки, поки є е, загроза широкомасштабного вторгнення повторного на Сумщину, і ми, я думаю, всі прикордонні території з Росією і України немає. Тому є тут певні, певні проблеми економічного, бюджетного характеру. Але, як не парадоксально, є і деякі плюси. Ну, наприклад, це те, що разом із тими військовими, які зараз прибули на на територію Сумщини і приїхала їхня заробітна плата і так зване військове П Д Ф О, податок на доходи з фізичних осіб. Вони це П Д Ф О сплачують в громадах, і фактично от вже зараз можна говорити на дев'ятий місяць війни, що ми вирівняли там всі бюджети.
Угу.
У нас є вже громади, які виконали свої бюджети за рахунок саме військового П Д Ф О.
Угу.
Військові отримують досить, досить достойну заробітну плату, і частина цієї зарплати у вигляді податків залишається в місцевих громадах. Тому от ситуація бюджетна більш-менш вирівняна в цих громадах. Вони мають якісь ресурси вже на відновлення, плюс є державні кошти на відновлення, плюс є, ну, вони, вони невеликі, зразу скажу, державні кошти. Є питання по, по їх розподілу, по доцільності використання. Є велика кількість різних громадських, волонтерських, іноземних проєктів, які локально допомагають іншій іншій громаді вирішити ту чи іншу проблему. Да, там, там росіяни там покрали всі там машини швидкої допомоги. Да? Їх фактично зараз вже замінили. Там громадський транспорт вивезли з Тростянецької громади. Деякі громади навіть вже отримали більше того, більше, ніж, ніж було на початок війни, як не парадоксально. Але є питання по відновленню інфраструктури, це зірвані мости, майже всі мости через Сейм і Десну зірвані, через великі річки.
Угу.
Їх зараз, ну, мости – це якби історія, яку дуже повільно можна відновити. Тому от, от в принципі, я б, я б говорив, що зараз оце державний підхід, він більш-менш збалансований. Єдине, що коли закінчиться війна, я переконаний нашою перемогою, тоді треба буде просто гігантські кошти вкладати, тому що от в нинішньому такому режимі відновлення життя на реокупованих територіях, ну, звичайно, нам треба десятки років до відновлення того рівня, який був перед війною.
Можна зробити висновок, що, власне, те, що от в країні вже, ну, майже календарний рік цілий триває війна, і були і окуповані, і є деокуповані території, і їх з кожним разом буде більше, але що от, власне, сукупність е, якихось державних е, коштів, надходжень, е, закордонної підтримки, фінансової, е, гуманітарної допомоги е, разом да, призводять до того, дають те, що наразі, умовно, так як ти кажеш, і бюджети наповнюються в громадах, і країна живе, і нема різких скачків, не знаю, там інфляції, чогось іншого, це, це важливо.
І, і люди повертаються. І люди повертаються. Це дуже важливо, що люди повертаються і організовують тут своє життя, і старші люди, і молодші люди, звичайно, молодші менше, але фактично, ну, я думаю, що десь, може, там відсотків шістдесят-сімдесят тих людей, які поїхали з області, вони всі повернулися зараз.
Угу. Олеже, якщо повертаються, значить мають ну, сподівання таке ґрунтовне і серйозне на те, що наступ не повториться. Це теж, я думаю, дуже багатьох зараз цікавить, от які очікування від загрози в даному випадку другого наступу саме на Сумщині, на інших прикордонних територіях. Я розумію, що ми не можемо давати якихось гарантій чи когось в чомусь запевнювати, але сама та тенденція, що повертаються люди до своїх громад, до своїх міст і сіл, вже є якась, очевидно, красномовною.
Ну, на жаль, влада не була готова до війни, це абсолютно очевидно, і я думаю, що не було б і першого наступу, якби от зараз там був той рівень підготовки, який є, от зараз, на даний момент.
Угу.
Бо фактично у нас жодної військової частини не було на території області. Тому от так швидко це все проникнення відбулося, тероборона не була готова дати зараз. Тероборона, добровільчі формування, які в кожній громаді створені, які озброєні, які екіпіровані, там по-різному озброєні, по-різному екіпіровані, але в будь-якому разі це десятки тисяч готових до війни людей знаходяться, росіяни про це знають, і для того, щоб їм сюди зараз наступати, їм треба якась там, ну, формувати якусь ударну групу, угрупування якесь. Да?
Угу.
На території області є два, створено два оперативних військових управління. Оперативне управління «Північ» – це територія від, умовно кажучи, річки Сейм, яка, яка ділить область на північну і на південну. Воно знаходиться в Чернігові, центр командування. І оперативне угруповання Суми, яке знаходиться з центром в Сумах. Оці дві, два таких угрупування, які мають на, ну, дуже сучасне озброєння, які мають всі види озброєнь, ну, хіба там немає там якихось там аеромобільних військ у нас немає, там авіації. Але П В О є, артилерія є, ми це кожен день в Сумах чуємо, бо там від моєї хати до російського кордону там двадцять п'ять кілометрів. Ми, ми майже щоденно чуємо, як відбуваються ці перестрілки артилерійські, щось пролітає ближче до Сум, <clears throat> Суми десь якийсь час вже не обстрілюють.
Угу.
Але ми бачимо, що і росіяни там, якби вони, вони стривожені, вони, вони зрозуміли, що спецоперація йде не за планом, як їх переконують їхні вожді. Є елементи там паніки якоїсь, але в будь-якому разі вже росіяни не ті, які зухвалі, які були станом на там двадцять четверте лютого, коли починали війну.
Угу. Друге питання, яке є не менш актуальним від того, чи повториться наступ з інших напрямків на Україну, там з боку Білорусі, чи, чи з північної, так би мовити, з нашого північного кордону. Інше питання є те, що очевидно, що зима близько, зима наближається, і я дуже добре пам'ятаю на одній із наших зустрічей в Києві цього літа, ти вже про це говорив, про те, що Енергетична структура українська захищена погано, і в цьому є велика загроза. Це ще було влітку, але з того часу зроблено було не так багато, щоб захистити, убезпечити нашу інфраструктуру енергетичну, і ми вже тепер отримуємо от наслідки того. Столиця в довгі дні є обезструмлена, і інші міста, і села. Ми, нас в будь-який випа-, в будь-який час може зараз вибити інтернет, і, і ми можемо там продовжити нашу розмову за якийсь час. Тому загроза є. І е, тим не менше, як на те, як на твою думку, чи можна було краще підготуватися, власне, от до цієї ситуації, щоби зрозуміло, що всіх ракет чи дронів не зіб'єш, але тим не менше, щоб не допустити отакого точкового удару по енергетичних об'єктах?
Ну, звичайно, те, що я говорив влітку на наших зустрічах, воно було абсолютно на поверхні, воно було абсолютно очевидно, що Росія, особливо в центрі, на сході України, вона буде намагатися створити територію хаоса, територію, яка непридатна до людського життя, намагатися, щоб населення мігрувало на захід, щоб населення емігрувало з України, взагалі українське, яке тут живуть.
Угу.
І це просто справа часу, коли вони нанесуть ці удари по, по, наприклад, по електричній генерації, по найбільшим нашим там трансформаторним станціям розподільчим, які є. І тому влада мала б вже тоді думати про це, а не так, як зараз, коли виділяються додаткові кошти, коли Європейський Союз, ну, фактично Європейський Союз з нами будує, і не тільки європейський, і там демократії Північної Америки, так я їх назву, вони будують дуже відкриті відносини. Вони говорять, що вам треба. Уже тоді треба було сказати, що нам треба додаткові трансформатори запасні, нам треба там дріт для того, щоб лінії відновлювати, щоб можна було перекидувати електроенергію з уражених ділянок на ті, де, де відбувається генерація. Очевидно, абсолютно, що росіяни не нанесуть удари, наприклад, по атомним електростанціям.
Угу.
Але теплові треба було прикрити. Найбільші розподільчі пункти розподілу енергії треба було так само прикрити П В О. Цього не було зроблено. І тому ми зараз фактично вигрібаємо і знаходимося в такому дуже складному стані, не тільки тут у нас на Сумщині, а і по всій Україні, трохи менше західна, але центральна дуже страждає, столиця страждає, страждає бізнес насамперед, бо бізнес не може спокійно працювати, коли відсутня електроенергія.
Абсолютно.
Я знаю, що у нас є підприємства, які виходять вночі на роботу, а вночі комендантська година, а це проблема звести людей.
Угу.
Але, але так є, якось вирішуємо тут питання, тому От, може, ти помітив, не помітив, росіяни не наносять удари по нашій газотранспортній системі.
Та, та, і мовчу, мовчу про це також.
Так. Хоча виключити газ вони нам можуть запросто.
Угу.
Але після того, після того, що сталося на північних потоках, фактично от той транзит, який газу йде і через Сумщину в тому числі, він, е, від нього залежна Росія. Не тільки ми, ми залежні, звичайно, бо виключить газ, це ж газ, світло виключить, все.
Угу.
Але виключиться весь експорт Російської Федерації. Компресорні станції, які на газопроводах стоять через кожні там сто двадцять — сто п'ятдесят кілометрів, які йдуть від, від Сумщини на Західну Україну через Центральну Україну. Фактично вибив одну станцію і транзит став. Це їх, його неможливо пустити як електроенергію в обхід. Але стане, стане транзит, стане наше внутрішнє газопостачання, тому росіяни зв'язані зараз. І фактично, я не знаю, хто там зробив те, що там в Північному потоці, але це врятувало Україну зараз дуже суттєво, інакше я думаю, що вони б, може, вони самі не сообразили.
Угу.
Якби вони в перші дні оце зробили, от таку історію з війною, тоді б вони фактично всю Європу зробили заручниками від Північного і Південного потоків, які вони вже побудували в обхід України, і як би, а так, навпаки, зараз Захід їх, ну не знаю, хто там зараз.
Давай, давай не будемо їм робити підказки, не будемо підказувати, але в плані...
Ні, вони, вони знають, це абсолютно очевидна і публічна інформація, і вже пізно, вже пізно руйнувати нашу, нашу мережу.
Так, так. Але в плані от енергетичної, так, енергетичної допомоги я е, хочу сказати певну новину навіть таку, бо е, минулого тижня, е, коли е, почалися зараз масові закупки різного типу елект... генераторів і різних електричних пристроїв, які акумулюють енергію десь за кордоном, і передавали волонтери і різні благодійні фонди як для наших військових, так вже зрештою і для цивільних, то виникло непорозуміння, що наша митниця почала на ці такі більш потужніші генератори накладати митні збори додаткові, так би мовити. І це, це просто виглядало якимось, ну, не хочу зараз вживати поганих слів, але добре, що відреагували законодавці. Я звертався, зокрема, і до нардепів, і вони мені написали про те, що Кабмін прийняв постанову, якою вніс вже генератори і все інше, ну, подібне обладнання до переліку тих, які не підлягають додатковому митному збору. І я хочу сказати, звернутися зараз до тих, хто нас слухає за межами України, на території великого українського світу, товариство, якщо у вас є така можливість десь дістати, закупити, отримати генератори різного типу, і, і більші для підприємств, чи для там військових, і менші просто для, для цивільних людей, ви обов'язково це зробіть, бо це буде ваш вклад в оцю енергетичну нашу відносну стабільність, до якої ми готуємося вже е, ось цей час. Тому що е, В даному випадку українці проявляють неймовірні винаходи, окрім генераторів, різні такі, як то на, на основі простих батарейок роблять якби вічні ліхтарики, ну, проявляють свої якісь лайфхаки. І от хотілося, я знаю, що, що в тебе в цьому плані також є якісь думки. Який від тебе був, був рецепт, який секрет, як пережити українцям зиму?
Ну, я дивися, ну я в певній ідеологічній ніші завжди знаходився, яка завжди говорила, що ну, політики наших поглядів говорили, що зіткнення з Росією неминуче.
Угу.
Тому, наприклад, коли я будував свою хату, у мене ну, не абсолютна автономність, але там в мене дров'яне опалення, яке працює без електричного насосу.
Угу.
Тобто, там, от в більшості там йде, у мене там самотична система зроблена така. І тому, коли виключають світло, мені, ну, якби в мене з теплом все добре.
Не критично. Так.
Ну, не, взагалі не критично, в мене тепло.
Угу.
Але для того, щоб був інтернет, щоб було хоч якесь світло, я поставив ще три роки тому акумулятор і джерело безперебойного постачання електроенергії. Тобто, коли світла немає, воно подає в мережу будинку світло. Коли е, світло є, воно заряджає, ну, будинок світиться і заряджається цей акумулятор.
Накопичує.
Так. Тому і такі зараз дуже популярні в нас тут системи, не думаю, не тільки в нас. Вони, звичайно, не, не надто потужні і не забезпечують там функціонування всіх, там холодильників, в мене електричні плити. Але є буржуйка, завжди можна приготувати гарячу їжу. І, і перепланував я мережі, коли от почалась війна, і, і тобто, щоб менш потужні там світло, інтернет працювало саме від безперебійника, а, а там холодильники, пральні машини, вони відключаються автоматично і безперебійно, і не тягнуть. Просто довше може будинок існувати без, без електроенергії, коли відключають. А в нас відключають, ну, останній раз, коли відключали, у нас там на довгий час, це приблизно вісімнадцять годин не було електроенергії.
Угу. Дивися, тиждень, тиждень, що минає, я ще трішки про те, що ти згадував, тиждень, що минає, проходить під знаком української мови, так, писали ми всі радіодиктант національної єдності, е, є певна якби традиція якраз вшановувати рідну мову, і ми зі своїми колегами, істориками, краєзнавцями буквально кілька днів тому мали таку дискусію на, щодо певної власної назви от цієї буржуйки, про яку ти згадував.
Тобто її...
Ми таки погодилися на тому, що це не питоме українське слово, що воно там привезене і розуміємо, якими подіями, не будемо зараз про це. Але я сьогодні для тих, хто нас слухає, хочу попросити вас, товариство, а давайте в коментарях під цим відео запропонуйте якісь українські аналоги, синоніми чи, можливо, якісь сучасні вже назви, виходячи от з тих подій, в яких ми зараз живемо, бо історія твориться от тут і зараз, просто вона вже стає через день чи через рік історією, так? Давайте, можливо, ми знайдемо якийсь український відповідник, щоб оце, <laughs> ця буржуйка, щоб воно також за руським міром десь, хай там, не знаю, в Пітері собі буржуйками користуються, коли вже в них перестане бути нормальне електричне постачання, чи опалення, чи все інше. І от такий від нас з Олегом буде для вас якби міні-конкурс, так, таке міні-завдання. Давайте щось таке пропонувати у коментарях під цим відео. А окрім того, прошу обов'язково вподобувати це відео на YouTube і підписуватися на мій канал Вітвіцький. Я думаю, Олег Медуниця також порекомендує наш канал для, для тих глядачів, які нас дивляться зараз чи будуть дивитися в майбутньому. І на завершення, тим не менше, я би хотів запитати, чи віриш ти в те, що прийде українська весна? Бо те, що зима близько, це вже ми якби зрозуміли. Але має настати та українська весна, яка точно має підтвердити, що українці будуть, вони знайдуть вихід із, не знаю, там ситуації без світла, частково там, чи без опалення, чи якісь інші такі дискомфортні умови вони готові все-таки перенести, витримати на своїх плечах для того, щоб наблизити українську весну і українську перемогу, про яку ти говорив. Який в тебе прогноз от на, на, на зиму, як вона мине і, і якою буде українська весна?
Я, я,
Це ще, звичайно, далеко, але давай зробимо такий обережний. Ти іноді дуже добре вгадуєш стосовно реальної погоди прогнозу, то хотілося би почути отакий твій прогноз на українську весну.
я абсолютно переконаний в тому, що ми переможемо, що ті негаразди, які ворог створює зараз для конкретного українця тут в Україні, побутові негаразди, там, перспективні моменти, бо всі розуміють, що жити з таким неадекватним сусідом, як Росія, дуже небезпечно. Але в будь-якому разі ми переможемо, не буде ніяких соціальних заворушень, які викликані цими незручностями, які викликала війна. Всі розуміють, що це надовго, готові терпіти, готові працювати задля перемоги.
Угу.
І це майже, майже сто відсотків населення, майже сто відсотків. От на Сумщині це майже сто відсотків населення. От російська окупація показала, що навіть ті, які були там десь однією ногою з руського, в руському мірі, вони швидко ту ногу витягнули, навіть московські попи тут на Сумщині.
Це круто. Угу.
Приходили, да, возили волонтерку і, і змусили місцевого владику ФСБшного, там, першого проклясти Кирила, хоча він цього дуже не хотів робити. Але е, От цей процес є. Він розпочали ми його ми ще в дев'яностих роках. От ті молоді люди, які виступали тут за Україну, це було важко.
Угу.
Але тоді нас не вдалося спихнути на якийсь маргінез. І зараз от ту, ту роботу, яку ми робили всю тридцять років, вона дала плоди, що тут на Сумщині, на сході України немає ніякого ні ел ен ер, ні де ен ер. Тут є абсолютно адекватні люди, які в, в час, коли постала небезпека для держави, в більшості своїх чоловіків взяли зброю, навіть російськомовні, стали до лав територіальної оборони, прийшли добровольцями в Збройні сили.
Угу.
І цей опір російському міру став є тотальним. Тому я абсолютно вірю в перемогу, бо просто тут іншого не може бути. Я не знаю, які там будуть військові, економічні, не, не можу точно прогнозувати, але ментальність цих людей, які тут живе, вона вже закріплена, вона не зміниться і перемога буде за нами.
Абсолютно підтримую і нагадую, що сьогодні у нас був в гостях Олег Медуниця, учасник революції на граніті, лідер організованого націоналістичного руху на Сумщині і народний депутат двох скликань та голова постійної комісії з питань бюджету Сумської обласної ради. Дякую, друже Олеже, за цю зустріч, за розмову і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!